Незважаючи на те, що розпочалась війна, ми зібрали команду людей, які все-таки продовжили ремонт. І за три місяці, з березня по травень, ми зробили ремонтні роботи другого поверху, повністю підготували палати. Ми встановили кисневу станцію, яку нам виділило Міністерство охорони здоров'я за програмою президента, ми, за, за що ми дуже вдячні. До речі, ми знаходимося в кабінеті, саме де рентгенобладнання. У нас в цьому кабінеті також знаходиться портативний рентген-апарат, який теж був нам подарований донорами, гуманітарна допомога. Ми підготовили бомбосховище. Чому саме тут були в першу чергу зроблені ремонтні роботи? Тому що тут було куди спуститися на момент, коли по місту була тривога. Паралельно ми відкрили дуже гарний кабінет стоматологічний. Взяли лікаря на роботу. Лікар працює з нами з початку війни, допомагає хлопцям. І сам зробив ремонтні роботи, оснастив кабінет. Тому сьогодні ми можемо надати таку послугу. Це дуже важливо. Будуть виділені кошти зробити третій, четвертий поверх, а також фасадні роботи, тому що це дуже є нагальним, благоустрій. Благоустрій ми за період війни теж зробили. Ми зробили підхід до станції кисневої, ми розгорнули додаткову палатку з отопленням, з генератором, де на випадок, якщо прийдуть люди, ми можемо обігріти і надати медичну допомогу. На п'ятому поверсі робляться ремонтні роботи, розрахований п'ятий поверх на тридцять ліжок, саме під реабілітаційне відділення з двома великими залами. Сьогодні ми готуємо реабілітологів, тому що буде відділення реабілітації працювати, це є важливим. У нас повністю зроблені тут ремонтні роботи, включаючи інклюзивність.
Установа повністю виглядає інакше, коли сюди заходиш, ти бачиш, відчуваєш атмосферу лікувального процесу, допомоги нашим бійцям для того, щоб вони, хто може, повертається до звичайного життя, кому здоров'я вже не дає можливості воювати далі. Хто може, той повертається на передову для того, щоб пришвидшити перемогу все-таки. Ми всі працюємо для цього.
Наші хлопці там, медики там, а ми живемо їх сім'ями. Тому на сім'ї чекаємо, надаємо допомогу медичну. Будь ласка, гаряча лінія працює департамента, сторінка департамента. Дружини ді- з дітьми, батьки, звертайтесь, ми завжди двадцять чотири на сім готові вам допомагати.